Вийшли на двір з цією собакою, все, ковбасу можна ховати, їй вона не цікава, їй треба нюхати. І це найголовніше. Понюхать дайте, хлібом не корми. Молодець, рядом. Диви, яка краса. Ті одуванчики. Обдуванчики. Ой, одуванчики. Молодець, сидеть. Лежать. Молодець. Хочеться дуже козу з'їсти. Ой, як хочеться. Лежать. Молодець, лежать. Лежать. <laughs> Лізе до коски. Сидеть. Молодець, сидеть. Лежать. Молодець. Сидеть. Сидеть. А, сидеть. Молодець, сидеть. Тобі би аби когось з'їсти. Лежать. Молодець. Молодець рядом. Молодець. Рядом. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть. Гуляй. Молодець, гуляй. Рядом. Молодець, рядом. Молодець. Молодець, рядом. Лежать. Ой, трошки криво. Лежать. О, молодець. Сидеть. Подавився друг. Все. Сидеть. Молодець. Подавилася? Подавилася? Все нормально? Все добре? Молодець, сидіть. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Рядом. Так, молодець, рядом. Лежать. Молодець. Рядом. Молодець. Сидеть. Молодець. Рядом. Молодець, рядом.
Сидеть. Молодець. Так, щось чи ковбаса закінчиться. Собака. О, молодець, сидеть. Собака на диво на дворі почала їсти. На диво. Рядом. Рядом. Молодець. Ай, ти молодець! Ой, ти моя красуня! Хто моя красуня? Хто моя красунечка? Ти моя красунечка. Ти моя красунька, да? Ти моя красунька. Ти моя колюсенька. Ко мне. Молодець. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. О, вона, от ти мені колись розіб'єш чи нос, чи губу, чи глаз. Я... Фу. Рядом. Давай, щоб нас об'єктив. Молодець, рядом. Молодець. Ну, кажу, в чужому місці без подразників ми змогли, так? Молодець. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Кажу, а що ти, що гуляй? Ти зараз все одно заразу мене позвеш, так? Туди-сюди. Рядом. Молодець. Молодець. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Ти так шикаєш. Молодець. Гуляй. Молодець. Ко мне. Ко мне. Молодець, ко мне. Тільки нічого нема. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Гуляй. Молодець, гуляй. Фух. На вулиці, на прогулянці, будемо так говорити, важче виконувати команду рядом, поруч. Бо це не майданчик. Бо тут є на що відволіктись на майданчику, який собака вже знає, який вона обнюхала. Там легше їй зосередитися на команді рядом. Рядом. Ти хочеш так? Молодець, рядом. Фу, рядом. Спішите. Рядом. Молодець. Молодець. Вперед. Фу. Рядом. Рядом.
Що там гудить, там гудить. Вона все, вона розгубилася. Рядом. Да. Все. Молодець, рядом. І там собаки загавкали, там і там. Розгубилася собака. Молодець, рядом. Того будемо вважати, що вона цю команду не виконала. Ну, ще раз. Гуляй. Молодець, гуляй. І тепер я її покличу рядом. Рядом. Боїться. Рядом. Поможу їй, бо вона боїться отого монстра. Молодець, рядом. Молодець. Гуляй. Молодець. Фу. Идем. Молодець, идем. Тут зараз будуть справа дві собаки за воротами. Мені цікаво, як вона відреагує на моє фу. Бо йшли сюди, вона відреагувала. Вона гальмувалася. Фу! Идем! Молодець, идем! Молодець, идем! Молодець! Да, молодець! Идем. Помітьте, не молодець фу, а молодець идем. Бо фу! Идем! Молодець! Що там знов хтось? Бо який сенс? Команда фу — це ультиматум. Це не йди туди, не роби того, бо я тебе накажу. Фу! Идем. І ви хвалите за цей ультиматум, що ви собаці даєте. Глупо, правда? Рядом. Молодець, рядом. А там кози. Рядом. Молодець. Крадеться, бачите? Фу. Рядом. Голову нахилила. Крадеться. Фу. Рядом. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. І що, ми нормально пройшли повз кіз? Гуляй. А якщо я спровокую, пущу гуляй, роби, що хочеш. Пройшла. Ти. Прогрес, прогрес. Ай, молодець. Рядом. Молодець, рядом. Фу, рядом. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй.